Вітаю всіх любителів хороших книг! Ви на каналі Анатомія книги, і як ви вже бачите по тегу нашого сьогоднішнього відео, я вам буду показувати покупки лютого. Вони до мене просто йдуть. Моє попереднє відео, хто дивився, то я там рекомендував вам, як економити на самих книгах, а сам купую стільки їх, що вже не знаю, куди їх складувати. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то я там розповів вам про інтернет-магазин Кнігінг, в якому можна замовляти книги. Деякі з них я замовляв саме в тому інтернет-магазині. Також я вам говорив про магазин Якабу, і якщо додивитеся відео, то я вам трошки невеличку хитрість щодо цього інтернет-магазину розповім. Отож дивіться відео, приємного перегляду. Ми розпочинаємо. Відразу хочу вам показати, ось така в мене стопочка книг вийшла е, в цьому періоді від кінця січня до сьогоднішнього дня. Хотів би вам розпочати із тих книг, які до мене потрапили завдяки видавництву ВІВАТ. В одному з попередніх відео щодо підбірки книг від видавництва ВІВАТ я розповідав про їхні книги. Сьогодні я покажу вам саме ті книги, які я ще хотів прочитати і в кінці відео їх згадував. На першу з цих книг я вже робив для вас огляд Карлос Сун'є «Ні туди, ні сюди без моєї бороди». Е, якщо вам цікава тема, тоді подивіться огляд на книгу. Також книга «Сховище. Щоденник у листах» Анни Франк, яку я з задоволенням читати буду і вже буду до неї приступати після того, як я закінчу читати книгу «Бути смертним», бестселер New York Times Атула Гаванді. Ем, або Атула Гаванді, точно не знаю, вибачаюсь за неправильний наголос. Ем, «Бути смертним», що важливо наприкінці життя. Взагалі ви можете сказати, кому це цікаво, адже ми такі молоді, але насправді в кожного з нас є батьки, в кожного з нас є рідні люди, і трошечки зрозуміти їхнє життя і їхнє положення життєве вже на схилі своїх років було би дуже класно для нас, молодого покоління. Тому я вважаю, що дуже корисною книгою, дуже серйозною книгою, ну і взагалі якісною книгою. Тому я вже її почав читати, незабаром робитиму на неї огляд. Ну і також одна книга Василя Деревінського, Василь Деревінський, В'ЯЧЕСЛАВ ЧОРНОВІЛ, «Дух, що тіло рве до бою». Е, насправді я би цю книгу міг би ще назвати інакше «Втрачена країна» або «Втрачена держава». Це книга, яка розповідає про людину, яка могла би створити ту країну, в якій би хотіли ми всі жити, але, на жаль, життя цієї легендарної особи обірвалося трагічним способом. Ну, а залишилася книга, яка описує його життя і взагалі все, що зв'язано із В'ячеславом Чорноволом. Я задоволений цією книгою, в найближчий час буду її читати. Це єдина із усіх книг від видавництва ВІВАТ, в якої білі білосніжні сторінки, що мені дуже подобається, виконана на вищому, найкращому рівні, отож теж очікуйте на неї незабаром огляд.
Перейдемо до наступного видавництва, звичайно, ка ес де. Моє попереднє відео, де я рекомендував різні поради, давав щодо покупок в інтернеті, не містило інформацію про е, клуб сімейного дозвілля. Їхні магазини і мережа є найбільшою в Україні, тому я вважаю, що про це було і не потрібно говорити. Ці книги з'явилися в мене завдяки величезній роботі клубу сімейного дозвілля, який постійно випускає нові і нові новинки і радує ними нас. Я зазвичай показую нонфікшн літературу, як ви бачите по Вівату, але тут у мене щось сталося, трапилося і мене потягнуло на художню літературу. Я спочатку покажу вам книги з художньої літератури, а їх є не багато, не мало, аж чотири. Ну, в першу чергу, це е, новинка Стівена Кінга «Чотири після півночі». Дивлюся, тут дуже багато сторінок, тобто ці оповідання є досить великими. Збірка оповідань. дев'ятсот двадцять чотири сторінки. Якість паперу, якість самої книги, вона звична, наприклад, до тих, як, яка в книги «Під куполом» або в книги «Воно». Е, тому е, десь до, йду до цієї книги, і <laughs> поки що в мене в черзі інші книги від Стівена Кінга, теж буду її читати. Інша книга Стівена Кінга «Мізері». Я її придбав в онлайні, замовив. Книга «Мізері», називають її, вона видана в шістнадцятому році, однією з найбільш реалістичних і найбільш моторошних історій, написаних Стівеном Кінгом. Суть самої історії я ще не знаю, прочитав тільки коротку анотацію, теж мене дуже зацікавила книга саме по анотації, ну і, звичайно, король хорору зробив щось таке, що може бути най-най-найстрашнішим серед усіх його історій, це мені цікаво. Наступна книга Харлан Кобен «Твоя перша остання брехня». Теж анотація мене цю, е, зацікавила, анотація сама цієї книги. Я не знаю, е, який в неї буде зміст. Теж е, якість самої книги є досить нормальною. Всього небагато сторінок має роман, триста двадцять сторінок. Е, думаю, книга досить легко читається, шрифт хороший. Е, щось у нас досить страшний сьогодні день на рахунок художньої літератури. Редакція Стівена Джонса «Жахослов». Збірка оповідань. Тут є дуже багато авторів. Я вже давно теж хотів її прочитати. Вийшла вона ще в кінці шістнадцятого року. Тут є більше ніж десять оповідань. Серед головних авторів є, наприклад, і всіми любимий Стівен Кінг. Ні, немає його. М-м. Його немає тут. Ну, але є інші автори, які теж можуть бути цікаві. Ще одна книга, яка не відноситься до жанру жахів, це книга Артура Хейлі «Готель». Під впливом інших рекомендацій я купив для себе цю книгу. Коли я її побачив, що вона перекладається в клубі сімейного дозвілля, то зазначив собі, що я хочу її прочитати. Вийшла вона у дві тисячі сімнадцятому році, тобто зовсім новенький, новеньке видання. Артур Хейлі пише роман про Готель в місті Новий Орлеан, про його директора, який веде всю розповідь, про різні історії. Тут переплітається як кохання, так і кримінал, так і вбивство. Тут є різні фінансові махінації, тут є досить такий цікавий сюжет, який розповідає нам невеликий відривок часу, приблизно це лише п'ять днів від понеділка до п'ятниці. Зважаючи на свій величезний об'єм, а це саме п'ятсот двадцять чотири сторінки, я вважаю, що вона читатиметься досить легко, тим більше, що ті, хто вже її читав, кажуть, що тут досить динамічний сюжет. Тепер переходимо до нонфікшн літератури, а саме до книги по брендингу, по бізнесу, а також по психології. Перша книга – це Марті Ньюмеєр «Найкращий посібник з брендингу», топ, в топі сто Best Business Books, Zag або Zag. Книга, яка розповідає нам те, чому бренди стають успішними, як зробити успішний бренд. І взагалі в нашому споживчому світі ми знаємо, що все кероване брендами, ми всі любимо, прекрасно знаємо різні бренди, полюбляємо одні, не полюбляємо другі, часто густо тільки тому, бо вони там, не знаю, іменитіші, відоміші. Книжечка дуже цікава, вона наповнена всякими ілюстраціями, малюнками. Частенько почало видавництво «Клуб сімейного дозвілля» випускати такі книги, в яких багато ілюстрацій, малюнків і досить цікавої графіки. Це теж відноситься до такого типу книг. І вона взагалі мені доповнює ті три книги, які вийшли по саморозвитку і бізнесі вже раніше в зимньому кварталі видавництва, і я вже їх вам показував у своїх попередніх покупках. А інша книга «Ліки від кохання» – це розповідь Ірвіна Ялома, відомого психоаналітика, психотерапевта, професора Стенфордського університету, який веде цікаву розповідь нам в цій книзі від імені самого психотерапевта, який сидить в своєму кабінеті в зручному кріслі і слухає і, і своїх пацієнтів, їхні різні проблеми. Тут дуже багато різних ситуацій життєвих описано з точки зору е, як пацієнта, так і самого лікаря, який допомагає цій людині вийти зі своєї халепи. Тому це формат незвичний, не тільки формат самої книги, а й змісту незвичний. Я сподіваюся, що книга буде цікавою, теж хочу її в найближчий час читати. Чоловіче тіло в традиційній культурі українців. Книга Ірини Ігнатенко. Дуже мені сподобалася сама книга через свій внутрішній зміст, хоч і сторінки дуже тоненькі, але тут надзвичайно багато красивих ілюстрацій, що доповнюють самий зміст, якого теж достатньо, тобто досить багато тексту в цій книзі, вона не є водичкою, тут є цікаві розповіді. З точки зору етнології описаний образ чоловіка, ну і не в першу чергу його тіла, а сам образ українця-чоловіка в різні часи, в різні епохи.
І на завершення хочу показати одну з найцікавіших книг, які я придбав. Це книга сера Кена Робінсона «Школа майбутнього». Кен Робінсон – це всесвітньо відомий педагог. Я б назвав його одним із головних диктаторів трендів у педагогічній освіті. Він був радником багатьох урядів європейських країн Європейського Союзу, які проходили різні свої педагогічні реформи. Він взагалі вчить нас тому, як потрібно будувати школу майбутнього і як потрібно робити на місцевому рівні революцію у своїй освіті. Тобто книга є дуже актуальною і для України. Тут фактично це є перекладною літературою. Ззаді подається досить багато рекомендацій, сама анотація, резюме про самого автора, лаконічний зовсім вигляд, якісне оформлення, і вийшло воно в мені дотепер не відомому, звичайно, але я не маю від них багато книг, літопис видавництво, яке в останні роки багато видає книг для педагогів і для освітян. Так як моя професія трохи, <laughs> вірніше, повністю дотична до освіти, я вважаю, що ця книга буде для мене дуже корисною. З радістю буду цю книгу читати, і кому буде цікаво, обов'язково на неї зроблю огляд. Це була перша частина моїх книг лютого. А тепер щодо акції, про яку я вам говорив в інтернет-магазині Якабу. Я вам казав, що в інтернет-магазині Якабу досить мало акцій, так, це правда, дуже низькі акції, а націнки досить високі. Но щоб трошки вирівняти цю цінову е, несправедливість, е, хто не має інстаграму, а думаю, багато хто з вас не має інстаграму і не користується, не підписаний, наприклад, на Якабу, в них проходить така акція, що в лютому вони дарують підписникам інстаграму і взагалі всім, хто знає, спеціальне промо-слово або спеціальне кодове слово, завдяки якому можна отримати десять відсотків скидки на весь товар, на весь асортимент, навіть на акційний, який в них представлений на їхньому сайті. Тому слово кодове називається, е, як воно називається? InstaFeb. Я вам це кодове слово, звичайно, залишу в інфобоксі під цим відео. Хто замовляє в інтернет-магазині Якабу товари або книги, для тих, мабуть, це кодове слово буде дуже корисним. Ну, звичайно, якщо вам подобається цей інтернет-магазин, то ви можете це кодове слово використати і на цьому трошечки зекономити. Я перевірив, кодове слово працює. Заходьте в інстаграм до них, в їхню сторінку і перевіряйте самі. А в мене на сьогодні все. Читати я маю дуже багато. З вами був канал Анатомія книги. Зустрінемося в нових оглядах. До зустрічі!